Найбільша пастка для українців в Німеччині – це не низькі зарплати і не мова, яку ми вчимо до мозолів на язиці, і навіть не ця безкінечна виснажлива бюрократія. Це життя в режимі поки. Поки війна, поки не зрозуміло, що буде завтра, поки не час щось кардинально міняти. Я часто ловлю себе на думці, що ми тут живемо ніби не до кінця, ніби на чернетку. Фізично, так, ми тут ходимо в ті ж самі магазини, їздимо в тих самих поїздах, а внутрішньо постійно з думкою, що це все не остаточно. Що це такий затяжний епізод, який от-от закінчиться. Але ні. Коли я приїхала в Німеччину, я, як і більшість із вас, думала, ну, це тимчасово, рік, максимум два, поки ще війна вшухне. Типу, потім розберемося, поки розберемося з паперами, поки стане зрозуміло, куди повертатися, чи є куди. А потім кліпаєш очима і минає час. І ти раптом помічаєш, що твоє поки триває вже кілька років, і воно обростає речами, звичками, знайомими, але не корінням. Бачила один цікавий допис в інтернеті, який звучить приблизно так. Для людини, яка не має громадянства цієї країни, де живу, я маю надто багато речей. Згодні зі мною? Дуже відгукнулася. Зараз я в такій ситуації, в якій мені здається, що перебуває дуже багато українців. Я не можу знайти роботу і, давайте чесно, не тому, що я нічого не вмію, чи в мене руки не з того місця, і не тому, що лінуюся, чи не хочу працювати, а тому, що я, можна сказати, вперлася в стіну, в межу. Я шукаю роботу в своєму напрямку, в тому, що я люблю дійсно, що я знаю на пам'ять. І я бачу, що ринок тут зовсім інший, він холодний, конкуренція просто шалена, я розказувала ось отут. Ти ніби на біговій доріжці, де всі біжать швидше за тебе, бо вони тут вдома. Вимоги високі, а очікування від нас не завжди реалістичні. Ти професіонал, але тут ти часто просто людина з параграфом. І в якийсь момент з'являється ця отруйна думка. Можливо, треба все кинути, можливо, треба щось міняти, і ось тут починається найважче. Один внутріш... оцей такий внутрішній розлом. Я не хочу міняти напрямок, чесно, справді не хочу. І це не каприз, це не страх перед новим навчанням. Це просто факт. Я багато років вкладала в себе, я будувала себе по цеглинках в цій професії. Це частина моєї ідентичності, частина мене. І ідея просто піти в інше, стати кимось зовсім чужим, вона не виглядає легкою чи надихаючою. Вона виглядає як зрада самої себе, як велика болюча втрата. Але паралельно із цим у голові сидить інша думка, яка точить Як хробак. А якщо я просто не встигну? двадцять четвертий параграф до дві тисячі двадцять сьомого року. І ось ця цифра дві тисячі двадцять сім, вона постійно десь на фоні, як тікання годинника. Навіть якщо я про неї не думаю щодня, вона висить над головою. Будь-яке навчання в Німеччині, ось я думаю, це час, роки, реально роки. Пошук нормальної роко-, роботи – це теж час. Будь-яка серйозна зміна, перекваліфікація – це величезний шматок життя. І я ловлю себе на страху, який навіть складно пояснити вголос, щоб не здатися, не знаю, якось слаб-, слабкою. А якщо я почну і не встигну, не встигну довчитися до того, як правила знову зміняться, не встигну стати на ноги до того, як мене знову попросять визначитися, і через цей страх помилитися я ніби зависаю в повітрі, так, типу, завмираю. І от, і отут я розумію, чому так багато талановитих, розумних людей, українці, застрягають у Німеччині на роки в нікуди. Не тому, що тут погано, тут якраз може бути цілком ок. А і не тому, що тут немає шансів, їх повно дійсно, а тому, що в цій країні дуже легко застрягти в стані між. Ти все не там, де ти був раніше, твоє минуле життя ніби за зачиненими дверима, але ти ще й не тут по-справжньому, ти не пускаєш, ти не пускаєш себе сюди. Багато хто живе в такому собі безпечному режимі енергозбереження. Ну, я поки так переб'юся, поки що на цій роботі попрацюю, аби платили, поки що без серйозних планів, без мрій, поки що без різких рухів, бо страшно, не знаю, впасти. І це виглядає максимально логічно. Бо після вибухів, переїздів, втрат, нам до смерті хочеться ось цієї стабільності. Хочеться просто зафіксуватися, але минає місяць, другий, і твоє ось це поки стає твоїм постійним життям. Я бачу це навколо себе кожного дня. Люди ходять на роботу, платять рахунки, купують якісь речі в квартиру, живуть. Загалом, в принципі, нормально, навіть добре за мірками статистики. Але вони не рухаються, вони ніби в залі очікування на вокзалі. Не тому, що ліниві, а тому, що страшно зробити крок не в той бік. Бо в Німеччині помилки коштують дуже дорого. Ну, усе тут дорого. Кожен папірець, кожен термін. Тут не люблять швидких рішень, а сама система, вона так, така комфортна, що в ній можна непомітно проспати роки, так нічого й не змінивши. Я зараз не в стані, я знаю, як правильно. Я не знаю це, щоб вас повчати. Я реально не знаю. Я сама в цьому тумані. Я не можу сказати, ось мій ідеальний план, ось мій шлях, ось відповідь на всі питання. Я сама стою на цьому роздоріжжі і дивлюсь на вказівники, де все написано чужою мовою. З одного боку, я хочу триматися за своє, за ту себе, якою я була.
З іншого, я бачу, що просто триматись може означати стояти на місці, поки життя проходить повз. І найважче тут, напевно, навіть не зробити вибір, найважче визнати сам, самому собі, що ти його ще не зробив, що ти все чекаєш на якийсь <laughs> знак з неба. Мені здається, що величезна кількість українців у Німеччині зараз застрягла саме в цій точці, коли ти, коли ти не здаєшся, ні, ти борешся, але ти не рухаєшся вперед, коли ти не в глибокій кризі, бо є дах і їжа, але ти не в розвитку, ти такій стагнації. Коли життя ніби є, воно відбувається в календарі, але відчуття, що воно проходить десь паралельно повз тебе, воно не зникає. І я не хочу завершувати це відео якоюсь пафосною порадою, бо в мене її немає, я просто поділюсь своїми зараз відчуттями. Я не коуч, я хочу просто залишити одне питання. Воно просте, але дуже неприємно, якщо вдуматись. Ви зараз в Німеччині дійсно живете чи все ще чекаєте? Неправильна відповідь важлива. Якщо хочете, напишіть про це в коментарях, навіть якщо ваша відповідь зараз звучить як коротке «я не знаю». Бо, здається, саме з цього чесного «я не знаю» можна почати якусь розмову. <laughs> Саме звідси починаються всі справді дорослі рішення. Тож напишіть чесно, ви вже будуєте життя тут чи просто чекаєте, щоб воно якось само, саме вирішилось? Чого я записую це відео? Вчора до мене прийшла одна думка, яка мені трошечки спростила це, е, більшість страхів у цьому німецькому житті. Так, у нас є термін зараз до дві тисячі двадцять сьомого року, цей двадцять четвертий параграф, і типу потім далі невідомо, чи продовжиться, е, тимчасовий захист тощо. І я з-, зважила для себе всі за і проти, і, в принципі, якщо в дві тисячі двадцять сьомому році закінчиться війна і українців будуть відправляти, і якщо мене депортують до України, але там війна закінчилась, немає війни, немає шахедів, немає ракет, немає мобілізації, то, в принципі, це не так страшно повернутися в свою країну, свою країну, навіть якщо там розруха, немає роботи тощо. Це не найгірший варіант. Напевно, дві тисячі двадцять сьомий рік більше зараз лякає, тому що ми не відчуваємо того закінчення війни, і нам вважається, вважається, що нас повернуть у ту війну. Але є надія все-таки, що переможуть, е, людські права, захист людських прав, і тільки після завершення. Якщо після завершення, це, в принципі, не так страшно. Тож, ось таке сьогодні відео розмірковування. Напишіть ваші думки в коментарях, буду рада почути. У мене на цьому все. Дякую і побачимось у наступному відео.